Вдихаючи осінній аромат, лиш мить пройшла, а літа вже нема. До перемоги ми йдемо, майбутнє в цих руках. Навчатися повинні ми, то наш єдиний шлях. Добрий ранок, рідна школо, ти дітей своїх зустрічай, сумували за тобою, світ до знань нам відкривай. Добрий ранок, рідна школо, перший пролунав дзвінок, кожного у дружнім колі він запросить на урок.
Вас вітає Евеліна Троян, сьогодні першокласниця.
Всім привіт! Мене звати Козачкова Аліна. Сьогодні моя мрія збулась, я йду у перший клас.
Тимур Максимчук. Я йду в перший клас.
Я Лемчугіна Єва, учениця першого класу. Вітаю вас зі святом першого дзвінка.
Всім привіт! Я Єсенія Суповалова, я учениця першого класу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я Україна. Вся горю, проте жива. На майбутнє своє я чекаю. Яке майбутнє? Лиш не кажіть, ніхто не зна. Тому що знаємо ми чудово, що всі незгоди тимчасові, а правда завжди переможе. Вона усе на світі зможе. Її нікому не здолати, не підкупити, не злякати. І правда знищить всі страждання, здійснить всі мрії й сподівання патріотичного народу. Таке майбутнє нас чекає, воно наступить точно-точно, і переможем остаточно. Наш корабель пливе в майбутнє, яскраве, світле й незабутнє, і ми розправимо вітрила, бо знаємо, все буде Україна.
Випускник, майбутнє України, підніме Україну на віка. Ми українці, гордість нашої країни, і наша нація доволі непроста. Ми вміємо любити батька й мати. Ми знаємо, що головне сім'я. Одне для одного ми з вами браття, і Україна для нас усіх одна.
Природу ми шануємо завзято, і гордість наша ЗСУ, солдати. Про це згадати, думаю, нам варто. Про це щодня ми маємо пам'ятати.
У нас попереду фініші й різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість нас чекають, і тривоги, нас чекають також перемоги ясні.
Це в Україні мова солов'їна, і в нас сміливий, щирий тут народ, і кров у нас одна на всіх єдина, бо кожен з полішок вже патріот.
Осінь жовтоока одягла намисто, принесла всім нам свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину і якому так радіє ненька Україна.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами, і сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
Шануй ти школу і люби, чи школи свято бережи, шануй учительку свою і класну дружную сім'ю.
Шануйте вчителя за те, що вчить він нас життя любити, що його слово тепле і просте нас вчить із книгою дружити.
Тут наші любі вчителі нам формули життя виводять та научають дисциплін, та безліч прикладів наводять.
Шановні першачки, багато треба знати, вміти, учіться ж добре з перших днів і завжди виростіть на втіху для вчителів і для батьків.
А на уроці там нові завдання, і подорожі в невідомий край, і труднощі, і радощі, і змагання, лише творити і вчитись вставай.
Навчатись на відмінно бажаєм вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Днів бажаю яскравих, веселих, знань цікавих, потрібних нових, адже даються вони нам не даремно.
Дитинство не втрачай.
Любі наші діти, сьогодні ми вітаємо вас, адже ви стали школярами. І саме сьогодні для вас відкривається нова дорога під назвою школа. Нехай ця дорога буде щасливою, легкою, цікавою, пізнавальною, сповненою яскравими враженнями, корисними знаннями, дивовижними відкриттями. А ми будемо вам підтримкою та опорою. Бажаємо вам знайти нових відданих та вірних друзів. Здоров'я вам, сил та енергії!
Бажаю вам бути впевненими в собі, долати урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом. Великих вам успіхів, дорогі, гарного настрою і відвертого бажання вчитися. Зі святом!
Добрий ранок, дзвонику, мій добрий, вірний друже. 10 років ти кликав мене на уроки, радісно сповіщав про перерви та канікули.
Скільки я раз чекав тебе на уроках, як дякував тобі, коли ти дзвонив скоріше з уроку.
Дякую тобі за те, що відкрив мені світ наук, що кликав мене в країну дитинства.
Дякую, що мені подарували друзів та за добрих вчителів.
Дякую за гарні спогади. Лунай нам, дзвонику, гучніше.
Бажай всім успіхів і звершень, привітним будь та веселішим, та клич до школи всіх гучніше.
Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас кликає до навчання. Ми поспішаєм на урок і знов ідем у світ пізнання.